Добрий день, діти! Пропоную вам вивчити вірш, який називається "Грибок". Ось листок, та ще листок, а під ним сидить грибок. У вогкій оселі, в моховій постелі. Брилик має та ховає, листям зверху прикриває. А тепер повторюйте за мною. Ось листок та ще листок. А під ним сидить грибок. У вогкій оселі, в моховій постелі. Брилик має та ховає, листям зверху прикриває. А тепер повторюйте разом зі мною. Ось листок та ще листок, а під ним сидить грибок. У вогкій оселі, в моховій постелі. Брилик має та ховає, листям зверху прикриває. Повторіть вірш ще декілька разів. На все добре!